Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Та насправді ж життя цього видатного борця за волю нашої держави можна описати всього лише одним реченням: жив і загинув заради України. Тому сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати його пам'ять. Запрошуємо всіх до спільної молитви.
Ми віддаємо йому шану, бо так як заповідь четверта нам говорить: шануй батька, матір, шануй свою землю, Україну. Він любив її понад усе, тому з його прикладу брали е, значить, приклад інші наші герої, які старалися е, продовжити ту його діяльність. І бачимо, що в наш час завжди це йде боротьба за створення своєї незалежної української держави, але такої дійсно української. Тому ми віддаємо йому сьогодні славу, честь і шану за те, що такі герої є прикладом для майбутніх поколінь.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.